Только разъеб бочки, может, что-то есть.
Чекай, та може. А хто це? Привіт. Та, я бачу чат. Це ти, Андрюха, чи що? Фейк. Я не можу прочитати там.
А, ты звук включил.
Та, або хтось пише, я не розумію, хто це. А, та я так і поняв.
Я.
Здорово. Та, то що той. Я не знаю, аватарка чи що, то Андрюха зайшов. Здорово. Що, як справи? Що, Ромчик, тоді 10. А, он він. Скоріш за все, воно ті двері. Що, я тоді хвилин 10-15, може менше буду той. Буду відключатися і зайду в той колдун.
Я видел, вроде его хуярили, блядь, издалека.
Блядь.
Каким-то молотком.
Та зараз цікаво буде, що там буде.
Ой.
А, та ось цей тігр. О, блядь.
Ні, Андрій нас чує, він і тебе чує, до речі. Ну, мабуть.
Підписуй.
Я бачив, до речі, ти гарно забив руку, там без питань. Так, зараз я уїбу разочок. Блядь.
Да. Да шучу, у тебя хп много, у тебя босс много не наносит. А, ну нахуй, и что это за босс?
<laughs> Я бачив, Андрюха, піздата руку забив. І за космос наче знаю, хоча не впевнений. Я тобі казав, що тут той. Ти диви, бля, я вже доліз туди. Це начальна локація. Ти бачиш оцей остров? Чуєш, Ромчик?
Угу.
Оце ми тут з тобою були тільки що, блядь, внизу. Оце начальна, оце перший step. Ну, типа, first step, де я починав. Диви, де я, блядь. Я вже до дерева доліз, нах. О.
Пиздец.
Дякую, Андрюха, що зайшов той. Я тобі подзвоню, може, завтра. Або заходь пізніше, бо я маю бігти, та. У нас тут теж он. Аля-аля-аля-аля-аля. Кажи привіт, кажи привіт, Соломія.
Кажи привіт. Привіт, кажи привіт, привіт.
Кажи аля, та, та, та.
Привіт, привіт.
<laughs> І бачить треба морду.
Ну такого бога ти підвела нашу мікрофон і не знімає.
Ти моя зюдечка. Все, давай. Той, до зустрічі, чи той, до звуку, як то. Бля, я не знаю, як сказати. Я привик, що ми по-англійськи, я кажу speak soon. Хотів так сказати по-українськи швидко. Це як, блядь, поговоримо пізніше. Оце ж я тобі. Я ж тобі про це і казав. Та, моє ти сонечко. Це ж я тобі про це і казав, Ромчик, що типа. Він каже, можете той, не дивитися, закривайте, щоб не спойлерить. Ну я і не дивився нахуй. А потім відкрив і цілий вечір збираю, блядь, старих босів, котрих. Я і думати не знав, що там цілий замок є, блядь. Локації просто огромні.
Замок вже.
Локації піздаті. Нам набагато шикарніше, чим в демонах. А по вайбу воно щось напоминає між тим, між Відьмаком і самураями. Ти собі катаєшся, десь до когось доїбався, тобі пізди дали, ну і поїхав далі. Десь катаєшся, прикинь, катаюся, коротше, пам'ятаєш, Галина, той? Катаюся і відосик включаю, ну там якийсь рілс чи що. До мене каратишка доїбався, і каратишка мені пизди дав. Я ще казав: "Ой, каратишка хуй, ну, типа, поганий, коротше". І Галина така посміялась тоді, ти щось, пам'ятаєш? Що типа, що я їх каратишка.
В чому іменно?
А, піздюк чи каратишка я назвав. В Elden Ring.
То що ти граєш, так?
Та, піздюк, я, по-моєму, сказав, тобі ще смішно стало, ти хихікнув. А там мале таке було, блядь, в кустах його не видно.
Ну.
Дав мені пізди. Ну і я матюкнувся, а коротше потім.
А, так, я згадала то.
О, тепер вона згадала. А потім наткнувся на відосик, що, оказується, на них фармлять, бо їх можна убити быстро. І за одного дають косарь, типу, опыта. Ну, <laughs> я зразу повернувся назад і давай шукати цих каратишек.
І все довго не міг знайти.
Та, ні, ну потім я навчився, там типу коло робиш по 4 штуки. Ну вони той. Вони все рівно дають пізди за один прокаст.
Короче, ми можемо сказати.
Ну вони жорсткі, та. А у ту хуйню, пам'ятаєш?
Ти пам'ятаєш, то що я?
Блядь. Ти, Соломія, пам'ятаєш? Ай, тя, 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 тя.
Що ти скинув?
Та я їх ще в рот не буду хотів. Короче, якась телега, блядь, дружище, там падаєш вниз, тебе моби хуярять, і якийсь підер написав сообщение прямо под лестницей.
А, під сходами, що ти не міг ніяк.
Пизда. І там босс, короче, я ж типа силовика качаю, я все в здоров'я скидаю. Я в здоров'я вже насипав, ебать, полтинник нахуй.
Відео зупинене, транслюється лише звук з мікрофону.
А, ебать, так треба виключити вообще його. А та ла ла ла.